Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши ку ар-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги ошатну сукню для дівчаток. Дана сукня ідеально підходить для повсякденного носіння, вечірок та інших особливих випадків. Плаття дуже зручне у догляді, тому чудово підійде для маленьких дівчаток. Виготовлено з високоякісної тканини, яка забезпечує комфорт вашій дитині. Дане плаття додасть гарний настрій вашій донечці та зробить її найкращою принцесою в світі. Воно доступне в різних розмірах для дівчаток різного віку, що дозволяє підібрати найбільш підходящий варіант. Пропонуємо до вашої уваги теплі світшоти для малюків. Даний світшот – це універсальний одяг, який чудово підходить як для дівчаток, так і для хлопчиків. Виготовлений з високоякісного матеріалу та має модний дизайн. Він ідеально підходить для повсякденних випадків та може поєднуватися з різним одягом для створення стильного образу. Представлений у різних розмірах та кольорах. Завдяки теплому матеріалу чудово підійде для весняно-осіннього сезону. Даний світшот буде чудовим доповненням до гардеробу вашої дитини. Пропонуємо до вашої уваги ошатне плаття-пачку з метеликом. Дана сукня ідеально підходить для повсякденного носіння, вечірок та інших особливих випадків. Плаття дуже зручне у догляді, тому чудово підійде для маленьких дівчаток. Виготовлено з високоякісної тканини, яка забезпечує комфорт вашій дитині. Дане плаття додасть гарний настрій вашій донечці та зробить її найкращою принцесою в світі. Воно доступне в різних розмірах для дівчаток різного віку, що дозволяє підібрати найбільш підходящий варіант.
Пропонуємо до вашої уваги світлодіодну копіювальну дошку для малювання. Дана дошка – це універсальна та практична навчальна іграшка, яка допомагає дітям навчитися малювати та розвивати свої творчі навички. Вона оснащена екраном розміром а п'ять з трьома рівнями яскравості. Завдяки цій функції її легко використовувати при будь-якому освітленні. Дошка поставляється з кабелем ю ес бі для легкого заряджання. Вона має компактну та легку конструкцію, що робить її портативною та легкою для зберігання. Чудово підходить як для домашнього використання, так і для навчальних закладів. Пропонуємо до вашої уваги металеву модель танку. Дану іграшку необхідно зібрати своїми руками, тому краще підійде для дорослих. Набір містить детальну копію танка, виготовлену з металевих листів, вирізаних лазером. Деталі легко збираються, не потребуючи клею чи спеціальних інструментів. Готова модель має довжину близько тринадцяти сантиметрів. Пазл постачається з покроковими інструкціями, що спрощує збирання. Ця модель ідеально підходить для колекціонерів, любителів історії або тих, хто любить творити та будувати. Пропонуємо до вашої уваги ошатну сукню з квітами. Дана сукня ідеально підходить для повсякденного носіння, вечірок та інших особливих випадків. Плаття дуже зручне у догляді, тому чудово підійде для маленьких дівчаток. Виготовлено з високоякісної тканини, яка забезпечує комфорт вашій дитині. Дане плаття додасть гарний настрій вашій донечці та зробить її найкращою принцесою в світі. Воно доступне в різних розмірах для дівчаток різного віку, що дозволяє підібрати найбільш підходящий варіант.
Пропонуємо до вашої уваги дитячий костюм для вечірки. Даний дитячий костюм ідеально підходить для Хеллоуіна чи будь-якого іншого свята. Костюм має красивий та елегантний дизайн з довгою сукнею та діадемою. Вона виготовлена з високоякісних матеріалів, які забезпечують комфорт та довговічність. Доступна у різних розмірах, щоб підійти більшості дівчаток віком від чотирьох до чотирнадцяти років. Костюм ідеально підходить для тематичних днів народжень, шкільних вистав та інших особливих випадків.